Як перестати бути залежним від думки інших людей? Залежність від думки інших, вона призводить до вигорання, до бездіяльності у своєму особистому житті, до нервового збудження через вигорання так само. І важливо, щоб ви розібралися, а що для мене чужа думка. Це те, що на даний період часу думає інша людина. У кожної людини є досвід минулого. І на базі цього досвіду ми маємо конкретне розуміння, як треба і як не треба. І коли якась людина оцінює наш вчинок, вона оцінює не нас, а те, наскільки наші дії співпадають з її досвідом минулого. І от, наприклад, одна людина, щоб мати гроші, йде такою стратегією, а ви йдете іншою. У кожної людини своя стратегія, яка їй здається правильною, виправданою, справедливою, найкращою. Так? І коли наступає момент, що ви бачите, є інша людина, яка заробляє більше, як ця людина, має більше клієнтів, може собі дозволити набагато більше. На першому рівні етапі виникає заперечення власного досвіду. А про що це? Виявляється, я постійно був неправий, те, що я створював гроші, це теж було щось не про те. І коли людина признає це, і вона бачить, от та людина робить по-іншому, і у неї більший дохід. І от, наприклад, ви хочете розвивати соцмережі, так? І ви працюєте сам на себе. Вам сказали, що там не потрібно ні маркетолога, ні таргетолога, ні адміністратора. І ви до цього моменту заробляли досить непогано, але ви бачите інших людей, у яких така сама ніша, і у них є команда. І з цією командою у них запуски, у них, у них проекти, розширення бізнесу. І тут мене що, обманули? Мені сказали, що можна так і мати, а я бачу, що людина взяла штат і разом з цією командою вона заробила набагато більше, вона ще плюс і дала робочі місця іншим людям. Тому нам притаманно заперечувати свій досвід, тому простіше сказати комусь, так, ти не правий, так не працює, так не діє, скоріше за все, в тебе нічого не получиться. І я тобі не довіряю твоєму досвіді. І ти мене, напевно, в чомусь обманюєш. І коли людина заперечує досвід успішнішої людини, чим вона, то вона не може піднятися на сходинку вище.
Тому що е, по відношенню до тих людей ти проявляєш критику. От люди в наймі думають, що директор заробляє на них, і я, я жертва, що на мені заробляють набагато більше. Ну так, він має більше, але він створив цей бізнес, він створив цю структуру, він знайшов людей, а ти ще нічого не створив і вже хочеш мати такий самий фінансовий потенціал, як у цього директора. І це конкуренція. Конкуренція – це і не добре, і не погано, але важливо прийняти це, що я в конкуренції. І вам просто потрібно перестати боятися з конкуренцією чи з конкурентами, а просто виходити і діяти. І коли ви перестанете боятися хейту, пліток, конкуренції, критики, ви будете вищі. Тому що ті люди, які сидять в страхах, вони не можуть дозволити собі навчатись, платити за послуги професіоналу. Їм простіше сказати, херню вона там розказує, принизити іншу людину, похейтити її. От. І говоріть для себе, я, значить, чомусь вище, більше, краще, відчувайте гордість для себе. Але відчувайте це через стан, і тоді вам буде набагато легше досягати своїх цілей, піднімати ціни, розуміти, про що ваша професія, яке ваше призначення в цьому світі. З психікою потрібно насправді працювати, тому що вона тормозить, блокує людину. Коли людина слухає чужу думку ближче, чим своє тіло і е, свої бажання, свої почуття. І якщо ви хочете, наприклад, дізнатися своє призначення і професію, переходьте е, на вебінари, завдяки яким ви зможете якісно змінити своє життя. Уже відбулася серія вебінарів, вони є в записі, і наступні вебінари і розбір е, астролога ви отримаєте уже двадцять четвертого, так, двадцять четвертого липня будуть наступні розбори і медитації. І якщо ви насправді хочете піти у пізнання себе, то спробуйте хоча б свого призначення. Спробуйте дізнатися про своє призначення, і насправді у вас в житті багато чого зміниться. Я вам це обіцяю, що ваше життя буде приносити вам радість. Ви навчитеся радіти, ви вийдете із своїх е, програм дефіциту.
І просто зробіть один маленький крок, дію. Прийдіть і отримайте знання, а як може бути по-іншому. Ви ж для того, щоб навчитися писати, теж йшли в школу, щоб вчитися, розумієте? А для того, щоб жити по-іншому, хіба не треба йти і вчитися? Теж треба йти вчитися. По-іншому не працює. Тому що школа життя, вона така. Якщо ти не хочеш брати досвід тих людей, які вже його мають ось такий, ось такий, ось такий, то ти зі, зі свого такого розширюєш його поетапно, а це твоє життя. А ти можеш перепрожити це все швидше і вже жити і насолоджуватися своїм життям і своїми станами. І як тільки ти дозволяєш собі розширення, наповнення, тоді е, ти вже не боїшся, тоді ти вже не проживаєш ті страхи, які блокують тебе. Тому що все, що стається у твоєму житті, це заради тебе, це для тебе, в ім'я тебе. Все для тебе. Всі події у твоєму житті, вони всі для тебе. І вони всі створені Богом. Спробуй запереч, що це створив хтось інший. Це все створено енергією. І ти можеш просити у Бога що завгодно. Але допоки ти не пізнаєш свою суть і не зрозумієш, для чого це тобі є, і як, і куди це тебе веде, нічого в твоєму житті мінятися не буде. Я знаю, як це працює. І я можу з цим, цими знаннями поділитися і з тобою. Я можу тебе навчити відчувати. Ем, я і сама довго цьому вчилася, аж п'ятнадцять років. Але я тебе можу навчити швидше, тому що я йшла от такими лабіринтами. А тепер я знаю конкретний напрямок, як туди дійти. Питання в тому, чи хочеш ти. Але я знаю, ти хочеш. Ти хочеш жити. І твоє життя сьогодні, не відкладай його на завтра. Я розумію, що ти довго приймаєш рішення, і я знаю чому, тому що в тебе є певна проблема, це проблема з відповідальністю, тому що в основі рішення лежить відповідальність. І коли ти втомився брати відповідальність, ти довго приймаєш рішення, тому що в тебе немає енергії на те, щоб піти у цей новий досвід.
А енергія у нас, вона тут. Це шлунково-кишковий тракт. Саме звідти починається вся енергія. І більшість людей, вони перебувають у самознищенні, коли вони їдять, що попало, п'ють, що попало, не розуміють, що приносить мені життя, що дає мені це життя. І цьому я тебе теж навчу. Сім систем цінності людини. Це все про життя. Сила духа. Це про життя. І якщо ти хочеш жити, якщо ти обираєш життя, приєднуйся, хоча б з чогось маленького розпочни, але розпочни цей шлях, тобі сподобається, я обіцяю. До зустрічі, друзі!